Друзі, вітаю всіх на каналі SoVa Marketing. Мене звати Василь Солонецький. І в цьому відео, по-перше, розповім, чому варто використовувати базу емейлів для вашого інтернет-магазину. По-друге, поділюся свіжим кейсом. І по-третє, покажу дані з аналітики GA4, тому що універсальна аналітика вже скоро стане недоступною, тому нам всім треба звикати до аналітики GA4. Ну і наостанок я дам декілька рекомендацій з приводу email-маркетингу, чому вам варто використовувати вашу базу контактів і плюс-мінус скільки ви можете отримати конверсій та обороту. Поїхали. Значить, перше, з чого почнемо, це з системи eSputnik. Я використовую її для відправки промо-розсилок. В інших інтернет-магазинах я використовую eSputnik там плюс ще для тригерних розсилок, тобто це тригерні листи чи тригерні SMS. Але конкретно в цьому магазині тільки промо-листи. Значить, дивіться, дату я взяв з 01.06.2022 року по 18.09.2022 року. Чому? Тому що хочу вам показати, наскільки часто ми відправляємо промо-листи. Тобто попередній лист ми відправляли 15 червня, а останній 2 вересня. Тобто це у нас один лист виходить десь на 1,5-2 місяці. Для того, щоб не напрягати людей, щоб вони не кидали на наші листи в спам, ну і так далі. Тепер давайте покажу вам дані з останньої промо-розсилки. Дивіться, значить, всього у нас контактів 5414 емейлів, але я там не чистив останні рази емейли, які там з помилками, чи які відписалися, чи які поскаржилися на спам. Тобто, в принципі, це нічого страшного, можна оці всі там 475 контактів закинути в одну групу і видалити групу прямо з цими контактами. Тоді ось цей стовпчик всього контактів і відправлено, воно буде більше збігатися. А дивимося тепер по факту. Ми відправили 4939 листів, доставлено 4897, читали 2798, це 57,1%, і 273 переходи. Значить, що тут можна сказати? По тим, хто читав, тобто відкрив лист, дуже класний відсоток, дуже класний, шикарний, тобто більше половини. По переходам, ну, я б сказав би так собі, тобто переходів доволі мало. Але хочу сказати, що це, ну, не можу сказати, що там поганий був лист, чи пропозиція була погана, чи знижка. Ні, все було супер, але просто Зараз з ситуацією в країні ціни, наприклад, навіть з того ж лютого 2022 року по вересень 2022 року, я спостерігаю, що ну, у всіх ростуть ціни на ось товари. А зарплатні у людей якби, ну, залишаються, в найкращому випадку залишаються на тому ж рівні. А тепер давайте порахуємо, скільки ми витратили на цю промо-розсилку. Переходимо на головну і бачимо, що вартість одного відправного листа в є-спутнику 0,09 ось копійок. Ось. Тепер переходимо в звіт, нам знадобиться калькулятор. І ось беремо ці дані, тобто 4939 емейлів, множимо на 0,09 копійок. У нас виходить 444 гривні 51 копійка. Тобто, в принципі, затрати невеликі. Тепер саме цікаве, скільки ж ми отримали конверсій і на яку суму. Переходимо в Google Analytics GA4. Беру дані з 1 вересня по 19 вересня. Чому так? Тому що акція була 2 тижні з промолиста, але у нас був промокод плюс фіксована знижка. Тому, якби, в принципі, може людина навіть до кінця місяця ще відкрити цей лист чи перейти з нього і купити. Дивимося, третя позиція, ось тут email, і ми бачимо, ми отримали 41 конверсію на суму 1760 доларів. Давайте тепер, наприклад, ось цю суму затрат, так, розділимо на 41 конверсію. І ми бачимо, що вартість конверсії складає, ну, майже 11 гривень, тобто 10 гривень 84 копійки, хай буде 11 гривень. Тобто це вартість конверсії, це просто клас, просто супер. Тобто ми витратили 444 гривні, отримали 41 конверсію і на суму 1740 доларів. По секрету скажу, що я коли дивився шляхи до конверсії за цей же ось період, то там, в принципі, <laughs> через інші канали, в принципі, набігає сума і там до 2000 доларів. Тому якби <laughs> можна ще більше сюди ось додати. Тому результат дуже класний. Я думаю, що нікого там не буде питань з приводу ось маржі, яка б там не була ось маржа, але вартість конверсії 10 гривень – це ну просто шикарно, просто чудово. Тут не треба дивитися там зараз на перший, там, другий чи четвертий пункт, так, ми чисто по емейлу йдемося. А тепер дивіться, щодо рекомендації. Перша рекомендація, якщо у вас є, наприклад, там 2-3 тисячі з контактів емейлів, так? І ви їх не використовуєте. Спробуйте відправити хоча б один лист на місяць, так, з якоюсь пропозицією, хоча б дати там 5% знижки. Це невелика знижка, і ви відчуєте якби результат. Я не знаю, звичайно, там, який товар ви продаєте, яка вартість товару, який середній чек, але ви, наприклад, давайте порахуємо. Наприклад, візьмемо щось середнє, там 2500 у вас, наприклад, емейлів, так? Множимо на 0,09, виходить 225 гривень ви витратите на одну промо-розсилку. І давайте, наприклад, розділимо цю цифру на, наприклад, 30 замовлень, так? Тобто вартість конверсії у вас буде 7,5 гривень. Класно, класно. Це всього-навсього одна промо-розсилка. Друга рекомендація. Мені іноді пишуть і питають, чи варто купувати базу емейлів. Я завжди кажу ні, але люди все рівно її купують і відправляють от листи, і їх банять. Тому рекомендація. Я знаю, що ви будете купувати, це, ну, якби, ваше рішення. Але якщо ви вже купили, у вас є там велика якась база, яку ви купили, і є своя. Зробіть два аккаунти на тому сервісі, де ви хочете відправляти от листи. Просто відправляйте один той же лист, і ви відчуєте різницю. У вас там можуть один аккаунт забанити, тому що ваш лист будуть всі кидати в спам, да, і відписуватися. Один аккаунт у вас буде робочий. Ну і третя рекомендація. Якщо у вас, в принципі, велика база, там 7 тисяч, 10, 15 тисяч, ви можете використовувати не тільки промо-листи, а й ось тригерні от розсилки. Тобто ви там можете використовувати цю базу на протязі місяця, платити десь там 1000 гривень, і у вас там плюс-мінус може бути, не знаю, 50, 150, ну 50, ось тире 150 замовлень на місяць. Тобто це плюс до того, що ви маєте. І це реально вам буде стоїти ось копійки. Ось такий ось кейс, друзі. Шикарний. Я раджу вам всім використовувати, якщо є база, ваша база, не купуйте її, але якщо вже купили, то використовуйте. А якщо є база і ви її не користуєтеся, використовуйте її, це реально дає результат. Дякую за перегляд, друзі. Слава Україні! Пишіть коментарі, якщо щось не зрозуміло, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Бувайте!